Брати, сестри, всі, хто слухає сьогодні. Ми зібралися не для того, щоб шукати винних. Щоб нагадати одне одному просту істину. Я ваш пастор, а ви моя секта Смарагдового Вови. Дехто з вас робить недостатні пожертви. Бог вас покарає. Пастор Дональд Трамп накладе на вас пекельні санкції. Яд прилетів врятувати вас від покарання. Сьогодні потрібно зібрати два вагони грошей. Вагони на станції. Алілуя! Наш смарагдовий Вова! Алілуя! Наш смарагдовий Вова! Наповнюйте вагони грошима, не дайте себе обманути. Нам дуже потрібно придбати нову сантехніку. Від цього залежить мир на землі. Алілуя! Наш смарагдовий Вова!
Перше в Україні AI телебачення.